Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про чергову втрату очок «Динамо», центральний тур у Кривому Розі, хто цікавиться Судаковим та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з першого та центрального матчу дванадцятого туру У П Л, де Кривбас впевнено переміг Дніпро один з рахунком три нуль. На цей матч багато хто чекав, тому що обидві команди зараз непогано йдуть, мають багато перемог поспіль, і всім було цікаво, хто у цьому протистоянні буде краще та буде більше претендувати на чемпіонство та вищі місця. До того ж, у минулих відео я казав, що і для Кривбасу, і для Дніпра один ось ці матчі зараз наприкінці першого кола будуть дуже вирішальними та показовими, щоб зрозуміти, які місця вони посядуть наприкінці чемпіонату. Обидві команди, можна сказати, грають у схожий футбол, але перемогла саме та команда, з якою працює тренер вже півтора роки, а саме Кривбас. І Кривбас, і Дніпро один на перших хвилинах почали грати в однаковий футбол, намагаючись забити швидкий гол, тому що вони прекрасно розуміли, що той, хто заб'є перший м'яч у цьому матчі, і буде переможцем. І Вернидуб, і Максимов використовують дуже такий інтенсивний футбол, намагаючись багато пресингувати, але, як бачимо, команда Юрія Вернидуба краще розуміється у цьому пресингу, та якщо казати про захист, ну майже не давала багато моментів створити для дніпрян. До того ж, Кривбас дуже вміло переходить з оборони в атаку, і саме так і був забитий перший гол. Ну а далі вже гра відбувалася за планами Кривбасу, який забив другий і третій голи. Дніпряни, звичайно, створювали моменти, але якщо подивитися на момент на останніх хвилинах, коли вони пробивали пенальті, то якщо вони і тут не забивають, то ну що ще можна казати. Цю перемогу Кривбасу можна повністю назвати тренерською, тому що, ну, я думаю, що зі мною багато хто зможе погодитись, що склад Дніпра один трохи цікавіший, ніж у Кривбасу. Але Юрію Вернидубу на це все одно, бо ми прекрасно пам'ятаємо, як він з Шерифом грав у Лізі Чемпіонів, перемагаючи і Шахтар, і Реал. Ця перемога для Кривбасу перший натяк на те, що вони дійсно можуть боротися за найвищі місця, у тому числі і за чемпіонство. Бо якщо дивитися по першому колу, то в них залишаються матчі проти Динамо, Полісся та Минаю. Тобто так, більшість матчів буде важка, але враховуючи те, як вони вчора грали проти Дніпра один, то вони зможуть набрати максимум очок у цьому колі. Ну а що стосується Дніпро один, то цей матч показав, що ще зарано щось казати за Максимова та Дніпрян, тому що у тренера ще багато роботи, ну а для головного тренера завжди дуже важливо провести зимовий збір, який буде попереду. І ось вже навесні ми будемо казати, чи може Юрій Максимов разом з Дніпром один чогось досягти.
А ось у Ковалівці «Динамо» втримало нічию з «Колосом», зігравши один один. І я вже більше ста разів, напевно, казав про те, що для «Динамо» зараз буде дуже важкий календар, де вони гратимуть з «Колосом», з Дніпром один вже зіграли, а попереду ще будуть матчі проти Шахтаря, Кривбасу та Руху. І вони втратять багато очок. І як бачимо, так само і трапляється, но керівництво клубу нічого не робить і, напевно, їх все влаштовує. Що стосується самого матчу, то кияни насправді непогано почали цей поєдинок, вони забили гол, могли подвоїти рахунок, але коли вийшли на другий тайм, було таке враження, що вони просто віддали ініціативу «Колосу», який зрівняв після цього рахунок. До речі, варто відмітити красивий гол Лучкевича. Тобто можна сказати, що для «Динамо» це вже факт, що вони перетворилися у команду, яка забиває перший гол і після цього віддає ініціативу. Ну а крапку в цьому матчі поставив Ванат, який отримав другу жовту картку за симуляцію. І окрім того, що він зменшив шанси команди, щоб створювати атаки в цьому матчі, він зменшив шанси, щоб нормально зіграти проти Шахтаря у наступному турі. Ну а матч взагалі завершувався постійними атаками «Колоса», і якби у гравців Ковалівки було б більше майстерності, то голів би точно вистачило для перемоги. До речі, багато хто любив писати у коментарях, що «Динамо» за втраченими очками знаходиться на першому місці, тобто набере зараз максимум очок у перенесених матчах і буде на першому місці. Ну а зараз, якщо дивитися, то це вже не так. Серед пропущених поєдинків це матчі з Зорею, Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять та з Вересом. Тобто, насправді, тут можна набрати приблизно як мінімум шість очок, хоча можна і дев'ять, враховуючи те, як зараз грає Зоря. А взагалі, якщо підсумовувати ці виступи «Динамо» зараз за останній період, я взагалі не розумію, як дивиться футбол керівництва клубу, тобто брати Суркіси, ну невже їх все влаштовує, невже вони не хочуть щось змінити? Тобто на яких вони там сидять заспокійливих, що їх все влаштовує, коли команда програє Дніпро один, грає у нічию з Колосом. Багато людей у коментарях люблять писати про те, що треба розігнати усіх гравців, бо вони, ну, дуже слабкі. Але я так не вважаю, я навпаки вважаю, що гравці «Динамо» дуже талановиті. Невже ви вважаєте, що, наприклад, гравці Кривбасу талановитіші за гравців «Динамо»? Я не хочу нікого образити, але ми всі прекрасно пам'ятаємо, як ці гравці «Динамо» у минулих сезонах грали набагато краще. Окрім цього, вже набридли якісь оправдування Луческу. На цей раз він сказав, що в них багато проблем і в них молода команда, і тому вони втрачають очки.
Але давайте подивимось, що там саме за молода команда. Так, дійсно, у киян є молоді гравці. Це Бражко, Ванат, Волошин та Дячук. Але насправді, якщо подивитись на це, то тут серед молодих та недосвідчених можна назвати тільки Дячука та Волошина. Та й навіть Волошин, який минулий рік провів під керівництвом Вернидуба, його вже також можна вважати досвідченим. До речі, у Колоса також є молоді гравці, це Фесюн та Салабай, а тому слова Мірчі Луческу ніяк не підходять як оправдування. І навряд чи Суркіс зараз буде звільняти Луческу після цієї нічиї з Колосом, тому що попереду дуже відповідальна гра проти Шахтаря. Але вже після цього матчу з гірниками може трапитися все, що завгодно, і, можливо, лопне терпець у керівництва клубу. А ось у Києві Зоря приймала Полісся, де житомиряни виграли з рахунком один нуль. Якщо у минулому турі у Зорі абсолютно все залітало у ворота Оболоні, то в цьому матчі все було навпаки. Був момент при рахунку нуль нуль, коли Гереро влучив у стійку, а також була купа моментів при рахунку нуль один, де могли спокійно зрівняти рахунок. Таке враження, що вони вичерпали якийсь умовний ліміт везіння, де тиждень тому забили чотири голи, ну а зараз нуль. Для Зорі взагалі зараз дуже важливо набирати очки, тому що в них їх дуже мало. Якщо подивитися на турнірну таблицю, то можна подумати, що вони борються за виживання. Хоча, в принципі, воно так і є. Так, ще є матчі у запасі, але поки що все йде не за їхнім планом. Ну а для Полісся ця перемога стала дуже приємним результатом, тому що я більше ніж впевнений, що вони б були б задоволені і нічийним результатом. Тому що, по-перше, це Зоря, ну а по-друге, вони зараз непогано йдуть і додати хоча б один бал у турнірну таблицю було б також непогано. Ну як не відмітити черговий шедевр від Бенні Макуана, він зі своєю швидкістю стає одним з найцікавіших гравців У П Л. У підсумку ця перемога закріплює Полісся на другому місці. Так, звичайно, у Шахтаря є ще два матчі в запасі, але якщо подивитися на те, з ким вони будуть ще грати у цьому колі, то залишаються перенесені матчі з Чорноморцем та Зорею, а також ще матчі з Динамо, Поліссям та Дніпром один. Тобто тут усі команди можуть відібрати очки, і у підсумку навіть Полісся може опинитися вище. А ось у Львові Рух та Олександрія розіграли суху нічию. Взагалі, що стосується останнього матчу суботи, то дуже є такий серйозний контраст між цим матчем, де було забито нуль голів, і подивитися матч минулого тижня, де Рух обіграв Верес з рахунком п'ять два. Тут, можливо, така сама ситуація, як і з Зорею, вони просто вичерпали цей умовний ліміт на забиті голи. Там забили п'ять, ну а зараз нуль. Хоча в цьому матчі також в них було достатньо моментів, щоб перемагати. Були і стійки, і поперечки, але, на жаль, не забили. До речі, ця перемога могла б їх підняти на третю сходинку, і тоді б в нашому чемпіонаті ми зараз бачили таку таблицю – Кривбас, Полісся, Рух. Погодьтеся, но дуже несподівано.
Ну а для команди Ротаня це дуже непогано, особливо враховуючи, що вони зараз борються за виживання, а тому хоча б набраний один бал – це дуже важливо. Хоча, якщо чесно та без жартів, чого чекає керівництво, я взагалі не розумію. Півзахисник Шахтаря Георгій Судаков зацікавив чимало європейських топ-клубів. Про це повідомляє журналіст Нікола Скіра. Джерело пише, що ним цікавляться Ювентус, Арсенал, Челсі, Бенфіка та Брайтон. Скаути клубів були присутні на поєдинку Ліги Чемпіонів Барселона-Шахтар, в якому Георгій відзначився забитим м'ячем. Звичайно, це не дивно, що Судаковим цікавляться багато відомих клубів і, так би мовити, записали собі олівцем у нотатки, але ми прекрасно повинні зрозуміти, що з гірниками буде дуже важко домовлятися, бо вони будуть вимагати схожу суму, як і було з Мудриком. Тому, наприклад, такі клуби, як Брайтон або Бенфіка, точно відпадають, тому що вони навряд чи будуть платити більше, ніж п'ятдесят мільйонів. Український легіонер Віктор Циганков потрапив на радари чергового топ-клубу. Півзахисник Жирони Віктор Циганков зацікавив Барселону, повідомляє видання Фічажес. За інформацією джерела, гра двадцятип'ятирічного вінгера дуже подобається наставнику каталонців Хаві Ернандесу. Українець розглядається як можливе підсилення нападу з перспективою на сезон двадцять чотири двадцять п'ять. Зазначається, що підписання Циганкова зацікавлені як головний тренер, так і спортивний менеджмент на чолі з Деку. Але цю новину хотів розповісти не тому, що це щось цікаве, а тому, що ця новина – це повний фейк, ну, який Циганков може прийти до Барселони. Так, зараз Жирона класно грає, Віктор також показує дуже високий рівень футболу. Але все видання Фічазес – це якийсь розсадник фейків, і якщо подивитися на те, що вони розповідали, то там нічого не збувалося. Це виходить така сама новина, як і новина про те, що Циганкова сватали у Баварію. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!